Друзі, всім привіт! Ми повертаємося до зали суду над P. Diddy. Друга частина перехресного допиту Кессі Вентури обіцяє бути ще більш напруженою. Адвокати Шона Комбса не здаються, вибудовуючи захист і намагаючись зобразити Кессі як людину, одержиму стосунками та залежну від речовин. Чи вдасться їм переконати присяжних? А може, нові деталі Кессі прольють світло на темні таємниці Голлівуду? Слухайте уважно, адже кожен момент цього допиту – це справжній вибух емоцій. Поїхали! Освіжимо вашу пам'ять про перебування пана Комбса в реабілітації.
Я смутно це пам'ятаю.
Чому ви їздили до Сідони?
Щоб позбутися залежності від речовин.
Пан Комбс сказав вам піти і взяти відео, про яке він говорив, що ви йому написали?
Я написала: ти продовжуєш мене принижувати.
Ось я включу аудіо.
Якщо ти бачив це відео, де хтось має зі мною інтимні стосунки, то хто це був? У тебе воно є взагалі? Чому ти мені його не показав? Я не проявляю неповагу, бро. Якщо ти мені його не покажеш, я тебе сильно покараю, я знищу тебе. І знаєш, це буде не на моїх руках. Я попрошу когось іншого це зробити. Я з тобою не граю. Сабджит, скажи йому.
Це було ви, ваш голос?
Так, це була я.
Пан Комбс висловлював занепокоєння, що ці відео можуть бути оприлюднені.
Так.
Ескортник Джонатан, ви знали, що він знімає відео?
Так.
Ви знали, що пан Комбс витратив багато грошей, щоб це відео не було оприлюднено?
Ні, я цього не знаю.
У вас була розмова з Джонатаном Олді, яка була записана?
Я не впевнена. Він був нестабільний, я йому не довіряла.
Ви пам'ятаєте, що таке субоксон?
Наче так.
Для чого він використовується?
Для лікування залежності.
Коли ви були в реабілітації, ви писали книгу. Це місце лікує від залежності від інтимних стосунків? Обвинувальна сторона в цей момент заперечує. Ви проходили терапію нейрозворотнього зв'язку.
Так.
Розкажіть про це. Що це таке?
До твоєї голови щось підключають, показують різні речі і дивляться, як ти на це реагуєш.
Вам пояснювали, як це діє?
Мені сказали, що це допомагає справлятися з травмами.
Ви брали участь у ЕМДР-терапії?
Так.
Для чого вона?
Вона допомагає з обробкою спогадів, як при ПТСР.
Вас лікували від ПТСР?
Так, і тоді я ще фізично розвивалася.
Вам було 22 роки.
Але жінки продовжують розвиватися після 22, чи не так?
Так, але ви не стверджуєте, що ще тоді розвивались фізично.
Ні, я не стверджую, що продовжувала фізично розвиватися.
Це повідомлення про те, щоб влаштувати вечірку без речовин? Обвинувальна сторона в цей момент просить наради, суддя оголошує перерву. Пан Комбс написав: «Ти така передбачувана. Ви казали, що збираєтесь сказати йому, що більше не хочете брати участь у вечірках, але не сказали цього?
Ні, я не сказала.
Тут ви пишете, що хочете влаштувати вечірку з дівчиною.
Кессі мовчить.
Ви побачили фотографію пана Комбса з Джиною, коли гостювали у батьків у Коннектикуті, і вирішили з ним розірвати стосунки?
Так.
Він не погрожував вам, а запропонував консультацію психолога?
Я не пам'ятаю.
У серпні 2018 року ви назвали це розмовою про розрив, і пан Комбс запрошував вас на Burning Man?
Так.
Він написав «Ти в гніві».
Ні, я відповіла, моя сім'я знає, але я не бігаю і не розповідаю про наші справи. Я не хочу, щоб ти піклувався про Кім і Джину. Мені потрібно, щоб ти ставив мене на перше місце.
Ви написали «Ти мені брехав, вона нікуди не зникла. Це був останній цвях у кришку». Ви мали на увазі Джину і фотографію?
Так.
У вашому цивільному позові ви стверджуєте, що пан Комбс вчинив над вами примусовий інтимний контакт у вересні 2018 року після вечері в італійському ресторані в Малібу.
Так.
Ви зустрічалися з представниками прокурорів США 30 листопада 2023 року.
Так, але я не впевнена щодо точної дати.
На тій зустрічі ви сказали, що примусовий інтимний контакт стався після повернення пана Комбса з Burning Man, і він поводився дивно за вечерею.
Я не пам'ятаю, щоб використовувала саме такі слова.
Ви зустрічалися з представниками влади 8 квітня 2025 року.
Так, приблизно в цей час.
Ось повідомлення для FB. Це хто?
Френк Блек, ім'я, яке він використовував.
Він вам написав: «Я на конференції інвесторів. Ми повернемося до цього пізніше». Ви ще відчували до нього любов?
Я відчувала любов до минулого і до того, що було хороше.
Ви написали: «Я не хотіла бути стервою, просто у мене немає часу». А він відповів: «Мені просто потрібно, щоб ти була позитивною».
Так.
Доказ DX1309. Це про інструктора з йоги. Що ви тут написали?
Я написала, я навіть перестала переживати.
Але вам все ще було небайдуже.
Так.
Він сказав, що ви можете зустрічатися з іншими людьми, але це потрібно обговорити.
Так.
Ви йому написали: «Я тебе люблю і хотіла би бути не просто однією з твоїх дівчат. Давай зустрінемося завтра ввечері, я буду в студії з 6 до 9. Він відповів: «Чи ти просто збираєшся зі мною розійтися?»
Так, я відповіла. Так, ми можемо обійнятися, лол.
Ви хотіли його обійняти?
Так, я так написала.
У ту ніч у вас були інтимні стосунки з паном Комбсом?
Так.
Під час цього вам зателефонував ваш нинішній чоловік по FaceTime?
Так.
Ваш нинішній чоловік не знав, що ви були з паном Комбсом у той момент.
Я не знаю, що йому було відомо, але пізніше він дізнався.
Ви не розповіли чоловікові про примусові інтимні стосунки того вечора.
Ні, того вечора я не розповіла.
Після поминальної служби по пані Портер ви написали йому, що їдете додому, бо він назвав Кім своєю спорідненою душею, і ці 11 років нічого не значать.
Так, для мене це було образливо.
Після тієї поминальної служби ви більше не бачили пана Комбса.
Ні, більше не бачила.
Він вас відпустив?
Я просто більше його не бачила, я не знаю, чи відпустив він мене.
Чи правильно сказати, що ви вийшли заміж за любов усього свого життя? Кессі мовчить.
Суддя оголосив перерву і попередив захист Дідді, що їм необхідно прямо зараз відредагувати певні формулювання під час допиту. Після перерви вони продовжили. Ми майже закінчили. Ось вам повідомлення пана Комбса. Ти будеш прекрасною матір'ю, благослови тебе Бог. Що ви відповіли?
Я відповіла: дякую, благослови і тебе Бог. Також написала: нам потрібно поговорити і поставити крапку.
Пан Комбс відправив емодзі зі сльозинкою і сказав: «Ти завжди була для мене все або нічого».
Так, я подумала, що це дуже мило.
Ви цього чекали раніше?
Так, але не думаю, що цього чекаю зараз.
Як ви думаєте, ви сформували себе за ці 11 років? Кессі мовчить. Ви доповнювали один одного?
Так.
Ваш чоловік персональний тренер?
Так.
Дім, у якому ви виросли, в Коннектикуті, був відносно скромним порівняно з особняками.
Так.
Ви готувалися до туру з Метом Тестою, звукоінженером?
Так.
Після урегулювання вашого позову ви скасували тур?
Так, але причина була в іншому.
Після появи відео з готелю ви написали в Інстаграм, що домашнє насильство – це проблема.
Так, я досі так вважаю.
У доказі DX1015 пан Комбс написав: «Я хочу влаштувати вечірку востаннє». Що ви відповіли?
Я відповіла, я не хочу, щоб це було востаннє. Я хочу, щоб вечірка була як перший раз.
Дякую, у мене більше немає питань. Ось і все, друзі, перехресний допит Кессі Вентури завершено. Що ви відчуваєте після почутого? Адвокати Пі Дідді намалювали образ Кессі як залежної особи, яка прагнула уваги та розкоші. Але чи повірять присяжні цій картині? Чи побачать у ній жертву систематичного насильства? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей допит. Чи вразили вас аргументи захисту, чи ви на боці Кессі? Давайте обговоримо, адже попереду ще багато поворотів у цій гучній справі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, та я жду ваших коментарів під цим відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.